Далі, за негласною інформацією, знову ж таки, мені зливають її криміналісти, інспектора-криміналісти Міністерства внутрішніх справ, тобто поліції. Є в СМЕ розроблена методичка і методичні рекомендації, які зараз дозволяють отримувати чіткі відбитки пальців рук у тіл, якщо вони наявні. Дивіться, в чому суть полягає. Є у нас, грубо кажучи, дві такі масивні бази даних в Україні. Це ДНК-база і це дактилоскопічна база. Але зараз в контексті війни, де дактилоскопічна база або база слідів рук, вона менш актуальна стала, тому що зараз усі орієнтуються на ДНК. Да, дійсно, ДНК – це круто, ДНК – це супер, але ми забуваємо про той факт, що дактилоскопія менш затратна – раз, два, вона потребує меншого часу для проведення ідентифікації по слідам пальців рук – два. І тому зараз можна ініціювати відбір, крім букального епітелію, те, що передбачено законом України про державну геномну реєстрацію людини, можна передбачити відбір ще відбитків пальців. Наприклад, та ж сама схема, коли людина йде на фронт і зникає, у неї відбитки є. А, наприклад, коли йдуть тіла, Бюро судово-медичної експертизи можна відбирати відбитки і одразу проводити ідентифікацію. Тобто, знову ж таки, це пришвидшує процес, це розвантажує ДНК, це розвантажує навантаження по коштам, тому що реактиви дуже дороговартісні, реактиви неймовірно дорогі, і тому в даному контексті ДНК, дактилоскопія буде швидше. Да, в випадку, коли немає відбитків пальців або, наприклад, тіла, вибачте, в різному стані, в різних кондиціях приходять, то в даному контексті можливо використовувати ДНК. І це саме цей мультикомплексний підхід, він є за кордоном. Ну, не дарма ж за кордоном розумні люди, вони не дарма давно до цього прийшли, що не повинно бути універсального методу ідентифікації, повинно поєднуватися ДНК і дактилоскопія. Чому це у нас немає чого? А я скажу вам чому. Тому що, знову ж таки, питання до контррозвідки і питання до усіх служб, які займають контррозвідувальну діяльність, які проводять, негласно в усіх головних управліннях Національної поліції, усіх областей України є вказівка заважати судово-медичним експертам та криміналістам у контексті їхньої роботи з відбитками. Вони ставлять обмеження на огляд трупа до 5 хвилин. Тобто вони роблять хитро, вони кажуть, що велика кількість тіл, і тому ми обмежуємо в часі, щоб більше тіл дослідити. А головний у відборі – це слідчий. Тобто слідчий регулює процес задіювання експертів на досудовому розслідуванні. І тому він вказує, він каже: «Ні, дорогенький судово-медичний експерт, в тебе не буде 5 хвилин, все, тут ДНК відбирають, а ти йди гуляй, Вася». Тобто це іде уповільнення.